Без сніжної зими, як і глупої осені, тут вельми незатишно. Пагорбами на всі чотири боки гуляє неприборканий холодний вітер, і діряві фортечні мури вже не в змозі його хоч трохи стриножити. Інша справа, коли ці стіни були молодими. Тоді, в пору бурхливого середньовіччя, вони вистояли не перед однією загарбницькою навалою, адже історія Сатанівського замку, як і історія самого селища, сягає корінням у початок 15 століття. Перша письмова згадка про Сатанів родом звідти ж, з тієї мракобісної пори. Отож, уперше згадка про селище із демонічною назвою потрапила в письмовий формат у 1504 році. Кілька десятиліть по тому тутешня громада, що складалася з різноплемінного, але переважно мирного ремісничого люду, змушена була звести товстезні фортечні мури, аби хоч якось боронити себе від загарбницьких набігів. Кардинально це проблему не вирішило, але хоч якось стримувало гарячих татарських і турецьких хлопців, які дуже полюбляли навідуватися в наші краї з такою собі інвентаризацією.
15 столітті його відбудували, побудували для захисту замку, для захисту Сатанова Одровонжі. Потім в 1722 році його відбудував після знищення турками, його відбудував Синявський для оборони Сатанова.
Від часу свого будівництва і до нинішньої епохи Сатанівський замок неодноразово руйнувався і перебудовувався. Одне слово, жив своїм життям. Остаточно втративши в 19 столітті своє фортифікаційне значення, він на довгі роки дав притулок місцевій цукроварні. І, мабуть, так воно й тривало б донині, якби зодчі нової української економіки не поховали Сатанівський завод разом з іншими аналогічними підприємствами. Звісно ж, таке більше ніж сторічне квартирування привабливості замку не додало, і сьогодні від його колишньої величі залишилось небагато.
Надіємося, що в майбутньому буде щось робитися краще, буде відбудовуватися, і наше Сатанів містечко стане туристичним містечком. Буде мати з цього зиск, якісь будуть приїжджати люди і вложувати кошти, і воно буде розбудовуватися. Сюди приїжджали волонтери з Хмельницького і розчищали замок, сам територію замку, зрізали дерева, палили, прибирали.
Враження, що справляє Сатанівський замок на подорожнього, така собі суміш величі і занепаду. Кремезна споруда, що на півтисячоліття пережила своїх будівників і витримала не одну орду, виявилась безсилою перед навалою часу. І якщо найближчими роками наші сучасники не візьмуться за її реставрацію, то, очевидно, нашим нащадкам через століття не залишиться у спадок навіть таких величних руїн. Щоправда, запевняють посадовці, недавно справа таки зрушила з місця.
Наприкінці грудня 2014 року було затверджено програму збереження об'єктів культурної спадщини Хмельницької області на 2015-2020 роки. Саме в цій програмі передбачено кошти на проведення ремонтно-реставраційних робіт і в тому числі і на пам'ятках, які знаходяться у Сатанові. Це, зокрема, і сам замок, і міська брама, яка теж є частиною, скажімо, найбільшою частиною самого історії Сатанова. І саме в цій програмі передбачені кошти, вони і на проект регенерації історичного середовища самого Сатанова, тобто в сумі ці роботи і цей проект, він дасть змогу зберегти саме історичне обличчя самого Сатанова.
Проситься під реставрацію також іще одна сатанівська твердиня – міська брама, яка також завдячує своєю появою 15 століттю. У ті буремні часи все містечко було захищене валом і кам'яним муром, отож брама слугувала одночасно і південними воротами Сатанова, і оборонною спорудою. Не раз їй діставалось від нападників і не раз її відбудовували з руїн. Нині брама ще зберігає відголоски колишньої величі, а якщо її відбудувати, то сатанівські південні ворота ще зможуть дати фору не одній архітектурній родзинці.
На 2015 рік Сатанівською селищною радою в бюджеті передбачено кошти. Значить, ми хочемо перше з перших зробити розкопки і дослідження самого замку і в'їзної брами. З бюджету виділено 50 тисяч гривень, заключено договір з Інститутом археології і пам'яток архітектури з Київським, де в квітні місяці вже будуть проводитись перші розкопки для встановлення дати заснування селища Сатанів та підготовки для проведення реставраційних робіт.
Середньовічний Сатанів, як і багато подільських містечок, був багатонаціональним. Тут мирно співіснували польська, руська, вірменська і єврейська громади. Охороняти місто від нападників було спільною справою. Отож і культові споруди намагались будувати так, щоб і Всевишньому догодити, і загарбників зупинити. Одна з таких багатофункціональних будівель – місцева синагога, яку історики вважають однією із найстаріших в Україні. Цей храм – один із рідкісних зразків так званих оборонних синагог. Саме тут єврейська громада міста утримувала за власний кошт гарматну батарею. Міцні стіни двометрової товщини, глибоке підземелля, вузькі готичні вікна – усе це перетворювало храм на справжню цитадель.
Тут свод Шириною 13 метрів, з камня зложений. Значить, це, по суті діла, така унікальна споруда, її в Європі більшої не знайдете в такому плані. Звідси, зверху вже випадали камінці, вон, якщо хочете подивитись, реставрація пройшла, значить, їх восстановили. Значить, ще б одну зиму, і тут би цей свод впав, так як от колись років 18 тому назад впала прибудова своди. Тут прибудовано було приміщення, там впало, то мало і тут впасти.
Ще до Другої світової війни в Сатанові жило чимало євреїв, але фашистські окупанти винищили всіх тутешніх іудеїв, назавжди вписавши чорну сторінку в історію цього мирного і працьовитого містечка. Після перемоги до розорених гнізд майже ніхто не повернувся, а відтак і занепав храм. Як тоді здавалося, остаточно. Однак у 2013 році єврейська громада області почала реставрацію синагоги, і нині колишні руїни не впізнати.
Ми працювали, значить, в основному зимою, щоб там свод не нарушити. Значить, це раз. І друга справа, хочу сказати, що всі кошти, значить, це пожертви євреїв. Значить, ні одної копійки державних коштів сюди не вложено. Оце благоустройство, що ви бачите, теж кругом синагоги. От, значить, це теж зроблено за гроші іудейської громади.
Кажуть, своєю назвою Сатанів зобов'язаний римським завойовникам, які також встигли тут відмітитись. Однак дехто схильний вважати, що назва містечка говорить сама за себе. Є в цій місцині щось надприродне, може й не сатанинське, проте містичне. Особливо в лісистих пагорбах, що оточують цей земний куточок. Саме тут, неподалік від Сатанова, в лісових нетрях, знаходиться гора Бохіт, священне місце стародавніх язичників. І саме про цю місцину наша наступна розповідь. Натомлені довгою зимою, любителі мандрів з нетерпінням чекали, доки земля прокинеться від холодного сну. Правда, відразу вибратись у подорож не вийшло. У кожного ж, крім приємної мандрівної сторони життя, є ще й робота, начальник, зрештою сімейні обов'язки. Але якщо вже тече у твоїх жилах кров туриста, то нікуди не подінешся. Мусиш таки вибратися хоч за околицю міста.
Каждый раз, когда у нас выпадает какая-то возможность, есть, так скажем, дырка в работе, мы стараемся куда-то уйти в поход. То есть это может быть и реки Хмельницкой области, как в данном случае, это могут быть пещеры, горы, то есть зависит от того, сколько времени у нас есть на такие мероприятия. В этот раз мы планировали пойти по реке Збруч, но, изменив немножко наши планы, мы пошли не вдоль реки, а по лесам, по Подильским товтрам. Со мной шли мои друзья, нас было всего трое, это Александр Черный и его жена Ирина.
Чомусь Олег не згадав про четвертого члена їхньої невеличкої, але дружної компанії – життєрадісну пустунку Лолу. Взагалі, вибір попутників навіть для невеличкої подорожі, стверджує сам мандрівник, справа вельми делікатна. Подільські товтри, що входять до природного заповіднику Медобори, не що інше, як залишки гігантського коралового рифу, який існував колись на дні теплого Сарматського моря. Мільярди мікроорганізмів народжувались, жили і помирали на цьому місці, аби згодом утворити ще одне природне диво – Медобори. Воістину, природа безсмертна.
Здесь сказано, что впереди у нас, на пути вернее, будет три джерела целющих. Одно лечит глаза, другое нервы, третье желудок.
Цілюще тут все – від води, що стікає з гір кришталевими потоками, до найменшої стеблинки і неба, єдиного, що незмінне над цією землею вже мільйони літ.
А тем временем у нас первый привал. Было интересно пройти по довольно-таки нехоженным диким местам. Казалось бы, да, Хмельницкая область, Сатанов, Гусятин, такие густонаселенный такой участок, так скажем. Но при этом есть очень много диких лесов, заросших медвежьим чесноком, Очень много видели всяких растений, которые в Красную книгу занесены. Дело в том, что в свое время мне подарили Красную книгу, причем Красную книгу Украины и Красную книгу Хмельницкой области. Значит, там внесены такие чернокнижные, так скажем, краснокнижные, да, растения, которые произрастают. У нас очень много есть растений-эндемиков, которые растут исключительно на территории именно Хмельницкой области.
Обмовився наш шановний гід стосовно чорнокнижних рослин. Однозначно обмовився. Та якщо вірити Фрейду, жодна з наших обмовок не випадкова. Ну-ну, подивимось, що там буде далі.
Мы подходим к пещере отшельников.
Аскетизм цієї печери не справляє гнітючого враження. Може, тому що всередині все зроблено з непоказною любов'ю, а може через те, що навкруг буяє молоде літо, сповнене нестримної сили життя.
За моей спиной пещера отшельников. Первые отшельники здесь поселились в XIV веке. Это были христиане, которые боролись с язычничеством. Но последние монахи здесь жили в начале 20 века. Сейчас здесь периодически на Троицу проводится богослужение. И пещера открыта для посещения всеми желающими.
Збагатившись, а місцями навіть перенаситившись за день різноманітними враженнями, наші подорожні нарешті розташувалися на ніч невеличким табором на лісовій галявині.
Супчик из 156 компонентов, в том числе белорусской тушенки.
Судячи з того, що Лола все ще бігає галявиною, вона не стала 157-м компонентом ранкової трапези. І це вже гарна ознака. А тим часом наші подорожні спакували речі, озброїлись GPS-навігатором, що то 21 століття, і вирушили на пошуки нових пригод.
Дорогие телезрители, а также начинающие <laughs> туристы, запомните себе раз и навсегда, что GPS-навигатор абсолютно бесполезная, бестолковая, вообще тупая вещь.
Абсолютно классная, короче, вещь.
По ней ходить невозможно.
Очень классно ходить, надо только паспорт почитать перед тем, как использовать.
Ходите по карте.
Так, із 21 століттям ми, певно, таки поквапились. Принаймні, не сьогодні і не на цій території. Тим більше, що чим далі в ліс, тим більше і відчутніше в потилицю дихає історія.
В лесу мы набрели на окопы и на воронку от взрыва бомбы. В этом походе мы посетили такое место, как гора Бохит. По некоторым источникам она называлась гора Бог. Значит, это историческое довольно-таки место. Древние славяне, еще язычники, устраивали там свои, так скажем, ритуальные действия. Это было капище, там было такое место поклонения языческим богам. Осталось очень много, так скажем, артефактов, то есть связанных с этими действиями. Сейчас мы находимся на горе Бохит, по другим сведениям гора Бог называется. Здесь древние наши предки, язычники, производили разные ритуалы. Я сейчас нахожусь возле так называемого жертвенника, где приносили жертву животных, дары полей, садов, хлеб. И сейчас находятся люди, которые эту традицию эту продолжают.
От воно що, виявляється, тут приносили в жертву тварин. Мужайся, Лоло, настав твій судний день. Тут тобі і чорнокнижні ритуали, і відьомські шабаші, і повний місяць. А може, все-таки знову обмовка?
Насколько я знаю, не было у славян в традициях жертвоприношения, такие как у мусульман. Вот, то есть у нас не было жертвоприношения именно живых существ. У мусульман есть, я знаю, что там у них есть, убивают животное, там быка, и мясо там делят в определенных пропорциях, там раздают там. Ну, насколько я знаю, у нас такого не было.
Отак то буде краще, без крові. Отож подорожуємо далі.
Кажуть, тут, на місці прадавнього капища, дерева не ростуть самі по собі. Так воно чи ні, розслідувати не будемо. Нехай залишається таємницею. Нині тут стоїть маленька дерев'яна копія древнього язичницького ідола. Сам кам'яний ідол, названий Збручанським через те, що його знайшли в заплаві Збруча, сьогодні знаходиться в Краківському археологічному музеї. Ідол, що сягав заввишки понад 2,5 метри, має три горизонтальні яруси, які символізують небо, світ богів, землю, пристанище людей і підземний світ, населений химерними загадковими істотами. Втім, у цій місцині вже давно реальність змішалася із міфами, і всі три світи утворили єдине ціле.
Есть там такое место, называется Дольмен. Значит, выложенное из камней такое сооружение. Есть такие слухи, что это портал в другое измерение, что он как-то так на людей влияет, там интересно. Не знаю, я слышал историю, когда туристы пришли, оставили трекинговые палки, прошли через этот дольмен, выходят, там трекинговых палок нету, хотя в радиусе там километров людей не было.
Дольмен знаходиться трохи подалі від самого капища. Дослідники схиляються до думки, що ця багатотонна кам'яна споруда рукотворна. Невідомо, який інструмент утворив у цих камінних брилах отвори, що насичені, кажуть дослідники, різною енергетикою.
Дольмен. Утверждают, что, пройдя через этот проход, можно попасть в другое измерение.
От би провести через цей прохід усю нашу Верховну Раду, та й взагалі усіх можновладців. Нехай собі живуть у тих інших вимірах, для яких вони ухвалюють свої закони, але не будемо відволікатись на фантастичне.
По-разному можно относиться к тому, что утверждают, что это место святое. Высота горы Бохит 413 метров. По GPS-навигатору 413 метров 60 сантиметров. Наивысшая точка этой горы. Я прошел через дольмен, вход которого завален камнями почему-то, нижняя часть, и у меня перестала болеть голова. Кто-то скажет, что я накрученный, но факт остается фактом.
Цілюща енергетика тут справді відчувається. І на цьому всі аномалії закінчуються, вважають бувальці. Чутки ж про те, що начебто в цьому місці до подорожніх чіпляється блуд і вони довго не можуть виплутати з лісу, явно перебільшені.
Я не верю в байки, там, когда люди приезжают, например, там, в какое-то место и говорят, да, здесь такая энергетика, тут сила, тут это самое.
Ну, я чувствовал энергетику в горах Непала. Там какая-то действительно есть энергетика. Не знаю, с чем это связано. Может, с тем, что это геологические мощные процессы происходят под землей. Может, действительно там с чем-то. Ну, и Рерих, вы знаете, что тоже его тянуло всегда в Гималаи, потому что там он чувствовал особую энергетику, и картины его насыщены такой энергетикой. Я не могу сказать, что здесь что-то такое сверхъестественное. Меня веселят рассказы, когда люди просто там сбились, там неправильно карту повернули, вот, и рассказывают, что место аномальное. Я не знаю, я, наверное, в этом плане, я не мистик, я практически на все смотрю. Вот, то есть всему можно найти объяснение. Вот. Если в небе засветилась какая-то звездочка, это не обязательно летающая тарелка прилетела, это может быть что угодно.
Романтику душі та відеооператор за родом занять і покликанням Олег Супрунов іноді хоче здаватися скептиком, мовляв, чекання дива – це не для нього. Але ж усі їхні подорожі – це пошуки дива. І виявляється, навіть у нашій, з прадавніх часів обжитій родом людським Хмельниччині, вистачає нерозгаданих таємниць. Тільки ваблять ці дива, на жаль, все менше завзятих і юних.
У нас, как правило, все походы случаются спонтанно, поэтому невозможно сказать, куда мы пойдем в следующий раз. Вот куда решим, туда и пойдем, понятия не имеем.
Саме так у живому спілкуванні з природою здоровішає не тільки тіло, але й зростає душа. І тоді вже не треба нікого переконувати, що маленька комаха має не менше права на життя, ніж найбагатший із людей.
Ген разрушителя, это у многих наших соотечественников есть, когда они видят что-то красивое, они пытаются это вырвать. Если они видят подснежники, пытаются нарвать себе охапку. Если они видят кристаллы в пещере, хотят его обязательно отломать и домой привезти. Не знаю, меня эта болезнь не сразила, слава богу. У нас многие любят интерпретировать Библию, например, там же написано четко «не убий». Но там не написано «не убей человека», не убей просто. Нельзя убивать никого вообще, ни червяка, ни птицу, никого. Вот. Но многие считают, что весь мир создан для них, поэтому они пытаются там оторвать, сорвать, ударить, обидеть. У нас похід с горы Бохит. О, снова народился хит. Мы спускаемся с горы Бохит. Вот по такой заброшенной дороге, заросшей диким чесноком. Еще и называют его медвежий чеснок или черемша.
Чим триваліша і складніша подорож, тим солодше повернення до рідного дому. Можливо, саме там, у мандрах, вважають Олег та його друзі, і перевіряються на міцність одвічні людські почуття, вірність, відданість, любов.